Вітаю глядачів на своєму каналі. Ось хочу показати вам якість абрикоса Леді Кот. Тільки що приїхав з сада. Ось калібр приблизно біля сімдесяти грам. От, чим відрізняється цей абрикос від інших сортів? Тим, що він якийсь такий, як гумовий. Тобто, якщо його розламати, то він, зараз покажу, отакий ось всередині. І коли давиш його, здавлюєш, він, сок з нього не дуже тече. Тобто транспортабельність з нього бомбезна. По цінам. Отакий буде сорок п'ять, отакий буде тридцять п'ять, чуть дрібніше. А що зараз будуть гуртові купці в мене купувати. От, залізло сюди триста сорок кіло в мій маленький бусик. Так що, кого цікавить, в місті Вінниці зараз будемо продавати. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення. Абрикос Леді Кот.